Доброго дня, шановні присутні. Ми тут зібралися в готелі «Черемош» в залі ВІП для того, щоб підбити підсумки благодійного аукціону для допомоги Людмили Кожуховській у боротьбі із хворобою. Насамперед я хочу подякувати готелю «Черемош» за безкоштовне надання цього залу. Вони нам безкоштовно його надали. Готель «Черемош» також вніс свій вклад в лікування Людмили Кожуховської. Трошечки про акцію, про початок акції. До нас звернулася Соловйова Ольга. Це громадський активіст, яка часто проводить різні заходи благодійного типу і допомагає відповідно людям, які хворі чи які цієї допомоги потребують. Відповідно, звернулася до нас, ми з нею познайомилися на попередньому такому заході, аукціон благодійних побачень. Відповідно, наша Чернівецька обласна громадська організація «Захист», ми висловили, що ми готові працювати в цьому напрямку у деяких заходах, і, відповідно, від неї отримали інформацію про Людмилу. Далі ми певний час думали, яким чином вже можна організувати якусь акцію, яка би могла допомогти. І до нас з Анастасією Гриневич, Анастасія Гриневич – це з Чернівецької обласної громадської організації «Захист», займалася організацією цього аукціону разом зі мною. Відповідно, ми придумали таку форму, як благодійний аукціон. Суть такого аукціону полягає в тому, що лоти, які ми мали з собою, то їх ми могли продати, відповідно, не продати, а виставити на аукціон, який могли купити люди і, відповідно, таким чином допомогти Людмилі у її боротьбі з хворобою. Але тоді зразу ж ми звернулися до наших студентських партнерів, це і студентського парламенту Буковини, звернулися до
Буковинський державний фінансово-економічний університет.
Фінансово-економічного університету, звернулися до Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича, зверталися і до самоврядування КНТУ. Відповідно, висловили готовність співпрацювати з нами Чернівецький національний університет, студентський парламент Буковини і студентський профком БДФУ. І далі ми почали думати над формою, у якій можна це все проводити. І, звичайно, було наприкінці, на початку літа було складно проводити цю форму. Але ми знайшли Інший спосіб здійснення аукціону. Дещо про лоти. Значить, ми розуміли, що нам потрібні лоти для того, щоб взяти і лоти не прості, і не звичайні. Лоти нам потрібні були такі, щоб людям було цікаво їх купити. І ми побачили, що в депоті є виставка робіт хендмейд, декораж. Я запрошував обох Крістін, але вони не можуть, зайняті. Це організатори цього декорашу. З ними зв'язалися, вони, звичайно, виступили за, всіляко підтримали проведення нашого аукціону, хоча на самому декоражі там також було багато яких би благодійних моментів. Відповідно, ми просто взяли листівки, які в нас були, там була роздрукована інформація про Людмилу. Відповідно, пішли до кожного із майстрів на декоражі, сказали: отака проблема, будь ласка, допоможіть, якщо можете. Ну і хочу сказати вам, що дуже багато допомогло. Надзвичайно багато. Спочатку всіх лотів, які ми зібрали, це переважно були люди із за меж Чернівецької області, але і з Чернівецької також дуже багато готові були допомагати. Зібрали лотів, ми, якщо не помиляюся, 29 було лотів. Після чого ми придумали, що такі аукціони можемо провести онлайн. Наші партнери, співорганізатори абсолютно всіляко допомагали і в наповненні таких лотів, і в розповсюдженні такої інформації серед людей, серед учасників, які би могли потенційно прийняти участь і купити такий лот. Далі акція тривала 2 тижні. Вона закінчилася цього понеділка. В неділю в 23:55 акція закінчилася. Загалом було 49 лотів. Зверталися до мене просто майстри, які хотіли, які також виготовляють хендмейд, і вони хотіли теж допомогти. Є і майстри, які на декораші нам надали лот, які присутні, і ті, які зверталися ще через мережу інтернет. І відповідно після цього ми ці лоти виставляли на аукціон і всі лоти купили. Абсолютно всі, загальна кількість лотів 49, всі лоти купили. Про загальну зібрану суму.
49 чи 29 лотів, я вибачаюсь.
Прошу?
49 лотів чи 29?
29 лотів ми зібрали в депоті, а потім через інтернет ще додатково нам дали ще 20 лотів, разом загальна сума 49. Далі про підсумки. Всі зібрані гроші були кинуті на рахунок Людмили. Сума. Значить, сума складає у нас 7040 гривень. 300 гривень один учасник кинув власним траншем, власним чеком. Відповідно, чек я захопив, є. Вже у групі звіт даний повністю, значить, звіт даний по кожному учаснику, підбита загальна сума. Були такі люди, які просили нас додатково закинути на рахунок, ну, просто давали або більше, або хтось там їм давав, були такі нюанси, що казали, що дайте. Відповідно, ми, як і домовились, закинули окремим чеком. Разом вийшло 630 гривень, ну, 631, ну, тут таке.
Теж є чек. І теж є в групі на цьому. Отже, все публічно, зараз ми вже відзвітувалися. І тепер я би хотів представити, хто у нас присутній із тих людей, які безпосередньо брали участь в аукціоні. Це бабуся Людмили Кожуховської, це Оксана Ціпліцька, ЧНУ, Віталій Смандрич, студентський парламент Буковини, Василь Хандіріс, БДФУ, Хандріс, я перепрошую, Ірина Житарюк, дизайнер, людина, яка і представила свій лот на аукціон, і купила лот.
Хандерес.
Пан Юрій – це та людина, яка дала найбільше лотів на декоражі. Ми прийшли, зазвичай давали по одному лотові, а пан Юрій нам дав прямо аж там 5 чи 6, і це беріть, і це беріть, і це беріть. І ми ж знайомі до цього не були. Тобто я хочу щиро подякувати довірі, вірі у те, що люди чесні. То, що люди не бо були деякі такі, які попадалися, і в Києві там розказували, київські, що це там брали і ніякого результату не було. От я хочу подякувати пану Юрію, що він має віру. Хто має віру, той і має результати. І Валерія Руссо – це людина, яка представила свої лоти онлайн уже на аукціон. Ну і, шановні журналісти, колеги, я тут до вас звертаюся як до теж партнерів, бо от хочу окремо подякувати П'ятому каналу, який зняв сюжет в процесі проведення акції про акцію. Це також посприяло тому, що акція відбулася ще успішніше, і Буковина також знімала про, ну, то вже загалом. Ну, я всім вам дякую. Ви всі партнери, ми у цій справі виконуємо одні ролі. Тому я би хотів надати слово, перше, бабусі Людмили. Будь ласка.
Я вибачаюся трошки емоційно. Я, ну, по-перше, я дуже-дуже, навіть не можу сказати словами, яка я вдячна за те, що дуже багато людей відгукнулися на це прохання. Ви знаєте, для сім'ї це трагедія, тому що коли ще всіх жалко, всіх людей жалко, не дай Бог нікому хворіти. Але коли дитина 19 років, кормиш її через зонд, і ні ходити, ні говорити не можеш. І все, я вибачаюся, і все впирається, розумієте, тільки в гроші. Тому що будуть гроші, лікарі будуть лікувати. Ну, у нас в даному випадку їй лікування потрібно тільки за кордоном. Тому я дуже-дуже вдячна і дуже вдячна відчувати, що іменно молодість не потеряла ще, не загубила чувство Жалості до таких дітей, до таких людей, і що вони так щиросердечно від душі допомагають. І дуже багато людей допомагають, навіть від 20, хто 30, всі, але ну, дійсно, нам ще треба 30 тисяч євро. Я розумію, що це велика сума, але якщо от будуть так відгукуватись люди, як зараз відгукнулися, я всім, всім вам дуже, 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 дуже вдячна за ваше відчуття і за те, що ви відгукнулися. І дуже вдячна всім людям, тому що дуже багато людей на це якби реагують. Звичайно, у нас трошки була неприємна історія, з рахунку зняли гроші, але зараз рахунок вже захистили, що ми вже спокійні, то ми трошки таки перенервничали, тому що одні, бачите, як люди дають, допомагають, а інші користуються цим і так. Но в даному випадку вже рахунок сказали нам в банку, що він захищений, що ніхто не зможе зняти, крім самої мами. І ще раз вам дуже, дуже, дуже вдячна. Бажаю вам міцного здоров'я, щоб ви всі були здорові, ніколи не хворіли, щоб у вас була радість в сім'ї, щоб ви були, ви ж всі молоді, щоб у вас були дітки, щоб ви радувалися тим діткам, своїй родині, своїм рідним батькам, всім приносили тільки радість, щоб вони ніколи не бачили ні сліз ваших, і ви, щоб батьків не бачили сліз. Я дуже-дуже вдячна.
Дякую вам.
Дякую.
Дякуємо. Давайте тепер по черзі входження людей у аукціон. Найперше, пане Юрій, попрошу вас, присідайте і розкажіть, що вас змусило опять зараз дати так довіра.
Ми раді, що ми змогли взяти участь в цьому аукціоні, тому що не завжди є можливість дати кошти. А так як ми майстри хендмейду, у нас багато виробів, і ми можемо, якщо організатори далі будуть організовувати такі аукціони, ми зможемо виділити велику кількість наших виробів і допомогти люди. І якщо будуть інші такі випадки, будемо раді взяти участь в таких аукціонах.
Все. Дякую.
Дуже вам гарно дякую.
Дякую. Пан Віталій Сматрич, це перша людина з співорганізаторів, до яких я звернувся. Ще дуже багато нам допомагали Олексій Гриневич, відповідно, і Ольга Соловйова. Це окремо, але вона, на жаль, сьогодні не може прийти. Віталій Мандрич.
Да, дякую. Доброго дня всім. Якби ідея була і Богдана, ми вийшли одного разу із прямого ефіру на телебаченні, і Богдан каже, така ідея в мене є, як би це ми могли організувати такий аукціон, можливо, якась вечірку організувати. Я кажу, ну, сам розумієш, зараз буде сесія, студентів не буде, нам це буде дуже важко організувати. Каже, ну, а якщо би онлайн це зробити, я кажу, нема питань, ти організатор, я тобі допомагаю всьому, чим можу, і якби безпосередньо надам ті лоти, які зможемо. І от, думаючи, лоти <clears throat> хендмейду не мав змоги передати, а от на другому місці лот, який зібрав по сумі зібраних коштів, це був футбольний м'яч з підписами гравців футбольного клубу «Буковина». Зібрав непогану суму, 660 гривень. Я думаю, що це непогано. Тим більше ми через тут парламент <clears throat> старалися якомога більше через соціальні мережі популяризувати, якби більше передати інформацію серед молоді, серед студентів. До речі, заглядаючи в групу, я дивився, що регіон, де хто переглядає оцю групу, не тільки Чернівецька область. Є і Київ, і Львів, і Франківськ, і Тернопіль, тобто географія групи досить широка. Дякую.
Дозвольте надати слово Оксані Цепліцькій, ЧНУ, студентський профком ЧНУ.
Ну що ж, ми намагаємось відгукуватись на подібні пропозиції, акції благодійні, адже про їх нагальність не потрібно говорити, це і так зрозуміло. Є різноманітні проблеми, як, наприклад, попри те, що кількість хворих у нас постійно зростає, разом з цим зростає і недовіра до різноманітних благодійних фондів, до різноманітних акцій, в тому числі організацій. І, зрозуміло, така відкритість, як аукціон, відкритість, прозорість сприяє тому, що студенти відгукуються. Ми хочемо подякувати організаторам, хочемо подякувати тим, хто справді допомагає людям, які цього потребують. І, звичайно, хочемо побажати Люді витримки, сили, якоїсь віри і, звичайно, скорого одужання. Дякую.
Дуже-дуже гарно, дякую.
Дозвольте надати слово Василю Хандрісу, студентський профком БДФУ. Що я не той.
Доброго дня, шановні присутні. Ось я би хотів в першу чергу подякувати Богдану, ось, і Віталію за те, що дійсно створили, ну, Богдан подав таку ідею на рахунок проведення аукціону благодійного. Ось, ну, взагалі студентський профком БДФУ, ну, ми підтримали зі своєї сторони, хоч і трішки, але було виділено на рахунок Людмили 500 гривень від нашого університету. Просто разом з цією акцією, ось напередодні ми підтримували також двох дівчат, ну, одна з нашого університету, інша з Чернівецького національного університету. Ось, Ну і вважаю, що такі добрі справи, якби, ну, вони є корисними. Ну і я думаю, що ми ще будемо підтримати і в подальшому Людмилу. Ось, думаю, що, наприклад, якщо ми візьмемо там липень-серпень місяць, ось також певну суму коштів ми виділимо також на рахунок Людмилі Кожуховській. Я думаю, близько 1000 гривень ми зможемо виділити. Ось, також хотів би сказати те, що ну, робилися розсилання так, через інтернет на рахунок лотів. Ось, здебільшого ну, студенти якби відкликувалися, зацікавлювали їх це, але є така ситуація, коли так і до діла якби не доходило. Ось, є проблема, є з чим працювати, але я думаю, що в подальшому наша співпраця буде все ефективнішою і ефективнішою. Дякую.
Дуже вам гарно дякую.
Впродовж, вже під час проведення аукціону були такі майстри хендмейду, які самі писали, хотіли долучити свої роботи, лоти. Представник один з них — це Валерія Усу, будь ласка.
Добрий день. Ну, про аукціон я дізналася від Богдана, від іншої моєї подруги, тобто спілкуємося в інтернеті і це все бачимо. Не відгукнутись було важко, тому що дійсно молода, гарна дівчина, і це дійсно дуже велика біда, і ніхто від цього не застрахований. Переваги аукціону, я вважаю, це ті, що, наприклад, як для мене, для майстра, це є вигідно тим, що я вкладаю меншу суму. Таким чином, мої речі, які були продані за більшу суму, ніж я вклала. Таким чином, пішла пожертва більше, чим я би змогла, наприклад, дати сама особисто. Людина, яка купила мої вироби, так само це психологічно комфортніше для людини, тому що це не просто віддаєш, а щось і отримуєш. Нехай воно, люди просто давали набагато більше навіть, чим коштував той виріб, наприклад, в магазині, але все одно отримана річ – це психологічний комфорт і згадка якась певна, і людина носитиме цю річ і згадуватиме, що вона долучилася до допомоги в біді людині. Що хотіла ще сказати, хочеться більшого масштабу, і я надіюся, що розшириться кількість учасників, розшириться кількість лотів, і я готова надавати допомогу. Я не займаюся комерційною діяльністю, це просто моє хобі, від якого я отримую задоволення. І подвійним задоволенням було те, що я мала змогу допомогти. Дійсно бажаю вашій внучці одужати і вірте в це, і все буде добре.
Дуже вам гарно. І вам великого щастя і здоров'я.
Дякую вам. Кілька слів про тих людей, які безпосередньо заходили на сайт і купляли ці лоти. Значить, найбільшим лотом був лот, я буду говорити по ніку, це був Олег Ізотов, він за кружечку авторську Єви Каро заплатив 3000 гривень. На другому місці лот м'яч 660 гривень Віталій Ярмоленко. Ну і далі вже Суми менші, але в нас є представник, який і купив лот, і, відповідно, цей лот зробив і дав. Це колекційний, це дуже важливий лот. Я запрошую відомого дизайнера Ірину Житарюк, яка брала участь в аукціоні і купила лот.
Доброго дня всім. Мене звати Ірина Житарюк. Хочу сказати, що я почула про акцію від Богдана, також від Насті. Ми давні знайомі, тому одразу хотіла якось допомогти не тільки фінансово, так, а вкласти трошечки своєї душі в цю справу. Тому ось я надала два вироби з своєї колекції. Це були метелики, вони надзвичайно важливі, тому що безпосередньо колекція робилась ще для одного благодійного вечора, коли ми допомагали маленькій дівчинці Діанці. Також у неї там великі були проблеми, і я хотіла якось, щоб це поєдналося разом з проблемою Людочки, тому одразу ж виставила ці два вироби. І також хотіла купити щось, вкласти щось інше, і тому купила також інший лот. Хочу сказати, що надзвичайно важливе таке міроприємство, як благодійний аукціон, тому що люди, ті, що дають вироби, вони вкладають і частину своєї душі, і якісь позитивні емоції надсилають на моральному рівні. Ось, звичайно, кошти, вони, можливо, це невелика частина, але все ж таки якась частина. І чим більше люди будуть об'єднуватися, чим більше люди будуть допомагати, тим краще піде і Людочки справи, і, відповідно, і потрібно вірити, і, відповідно, потрібно знати, що все буде добре. Так що найголовніше, ви тримайтеся, тому що це дуже важливо.
Дуже вам гарно дякую, що тримаєтеся, дуже щастя бажаю, здоров'я.
Дякую.
Друзі, єдине, що ще я хотів вам сказати, що ми розуміємо, і ми хочемо, і ми думаємо постійно про те, що якщо дивитися із суспільної точки зору, загальної, брати суспільство, то таких людей дуже багато. І, мабуть, нам потрібно перейняти досвід європейських країн, щоб організувати систему державної підтримки таких людей, щоб автоматично людина, яка захворіла, вона мала можливість, вона була впевнена в тому, що вона буде вилікувана. От. Ну, наразі ми працюємо, ми збираємо гроші, але В певності не настільки багато, якби на державному рівні була б виділена необхідна сума, або куплення була б необхідна апаратура, або було б організоване лікування за кордоном, де ця апаратура є. Тобто я не можу сказати зараз, який шлях. Але я думаю, що цю проблему не потрібно забувати до наступного разу, коли хтось захворіє. Тому я би хотів, щоб, не знаю, був проведений якийсь круглий стіл на тему таку, чи... Я думаю, що ми з вами подумаємо, може ми сконтактуємо, щоб не забувати цю проблему, а попробувати її також вирішити на якомусь системному рівні, або, по крайній мірі, говорити про це, піднімати цю тему. Підтримуєте це? От, то ми будемо думати.
А я дуже хочу ще раз подякувати організаторам цих заходів, всім учасникам цього заходу. І хочу, щоб ви, саме головне, щоб були всі здорові, щасливі і всіх, щоб був лад в сім'ї.
Все. Ну і хочу ще раз згадати Соловйову Олю, вона дуже багато зробила для проведення аукціону, її зараз нема, тому я її згадую. І Анастасію Гриневич, її також нема. Всім дякую, тепер запитання.
Чи плануєте ще якісь акції проводити?
Ми зараз шукаємо волонтерів, людей, які б могли з організаційними руками взятися за цю справу у нашій організації «Захист». Якщо хтось з вас є присутній, ми будемо раді. По можливості ми будемо долучатися. Оскільки наша організація має багато напрямків, ну я говорю про нашу організацію, можуть ще співорганізатори сказати.
Угу.
Багато дуже напрямків, і по можливості зразу, як тільки з'явиться така можливість, ми будемо приймати. Аня Мороз, це сестра Люди, вона говорила, що будуть запускати ліхтарики на площі. Це вже раз було, то ще раз можливо буде. То я думаю, що ми, напевно, долучимося. Побачимо.
У мене питання до бабусі. Скажіть, будь ласка, роль цих грошей для вас? Скільки от у вас йде на ліки і що ви можете придбати от саме за ці гроші?
Ну, якщо чесно, одна хімія йде від 12 до 15 тисяч. Ми вже прийняли, я вибачаюсь, мені важко, 4 хімії. П'яту зараз будемо, третю, тобто через кожних 21 день їй потрібно 15 тисяч, це тільки на таблетки для хімії, а додатково ще йдуть гроші на таблетки допоміжні, тобто там є по 8 гривень, по 12, по 30 гривень за таблетку. Тобто, щоб тут хімія, розумієте, як хімія вбиває багато чого. Допустим, печень, там, почки, бо воно все. І дуже потрібні ліки, які б по мірі можливості їх восстанавливали. Особливо зараз у нас проблема з аналізом крові. В неї желіза мало, лейкоцити великі. І це все, в принципі, все треба гроші. Ну що зробиш? Таке в нас.
Питання. Будь ласка, колеги.
Ну що ж, якщо нема, я всім дякую. До наступних зустрічей. Нехай нам Бог допомагає. З Богом.
Всім, всім дуже, дуже, дуже гарно дякую.